І на початку квітня, після звільнення від окупації Бучі, про неї казали, це місто горя, болю і страху. А нині бучанці впевнено твердять, місто відроджується. І вони роблять це все абсолютно задля того, що можуть. Головне, допомагаючи Зе Ес У. Як працюють волонтери, які щодня зранку до вечора плетуть сітки, немов справжні павучки, дізнаємося в Андрія Сініцина. Він з нами наживо з Бучі. Андрію, водночас цікаво, чи дощ у тебе так само йде, як у нас тут в Стоянці?
Вітаю, Таню, вітаю, Назаре. Ну, насправді зараз дощу тут немає. Ну, і я знаходжуся у царстві павучків, тут взагалі дуже і дуже затишно. Насправді тут дійсно плітуть і не тільки сітки з самого ранку, дійсно і до самої пізньої ночі. Зараз я е, познайомлю вас з тими, хто роблять цей захист для наших захисників та захисниць. Поруч зі мною Тетяна Воронова та Альона Філімонова, вони координаторки бучанських павучків, і зараз ми з ними поспілкуємось. Тетяно, скажіть мені, будь ласка, а як давно у вас виникла ідея створити ось такий гарний колектив, який буде творити такий класнючий захист для наших бійців?
В травні місяці я повернулася до Бучі і постійно читала новини, постійно і чувствувала, ну, чувствувала, шукала, чим, як себе реалізувати, як допомогти своїй країні.
Ну, тобто ви шукали чим зайнятися?
Я обігала, мабуть, усі організації, які допомагають людям, але вже усюди були волонтери і мене нікуди не брали. І у мене маленька дитина, три роки, і з дитиною дуже тяжко знайти себе, знайти собі роботу. Тому прийшлось організовувати плетіння сіток самої.
Альона, а як швидко організувався ось цей колектив? І скільки тут людей? Зараз працює сімнадцять, а буває скільки взагалі?
А, швидко, як організувався? Швидко. З'явилася ідея, створили чат в соціальній мережі, туди швидко пододавались люди, так дуже швидко ми знайшли місце.
Пододавали, да.
Ми просто зібралися і почали робити. Нас прийшло в перший день близько двадцяти людей. А зараз стабільно у нас ми працюємо десь приблизно, я називаю це в три, напевно, зміни, тому що від восьмої тридцять ранку і до комендантської години, так, щоб дівчата швиденько встигли добігти додому. За день у нас середня кількість – це десь від двадцяти двох до двадцяти восьми людей, які стабільно ходять кожного дня.
Дівчатка, а скажіть мені, будь ласка, ми коли підходили сюди, то зустріли, ну, я навіть не можу назвати цю жіночку бабусею, скільки їй років? Вона теж працює з вами?
Так, у нас ходить, у нас Ніна Іванівна, вона у нас найраніша пташка, вона саме приходить на восьму тридцять, їй вісімдесят два роки, вона кожного дня до нас приходить.
Вона найстарша?
Так, вона найстарша в нас є. Е, у нас ще є жіночка, якій сімдесят дев'ять років, вона працює вдома е, за станом здоров'я, в неї проблеми з ногами, але вона приїжджає раз в два дні, бере матеріал, їде додому і працює.
Так, а наймолодшому скільки з тих, хто приходить до вас працювати?
Три роки у нас.
Три роки це, це мій син.
Три рочки і вже працює з вами.
Так,
А скажіть мені, скільки ви встигли за цей час, з травня, напрацювати? Скільки сіток вже зроблено вами?
Сіток у нас десь приблизно тисяча двісті п'ятдесят квадратних метрів. Сіток близько тридцяти, здається, у нас там є записано близько тридцяти кікімор. Під кікімори під кожен рюкзачок також шиється, тому десь приблизно стільки ж рюкзачків. Десь близько двадцяти п'яти-двадцяти семи матрасів ми пошили, трошечки менше ми зробили подушок.
Угу.
І плюс ми ще зараз почали робити рукавички. Ми вчора тільки це придумали, і завчора дівчата, я бачу, вже штук десять нашили пар.
Ну, тобто, класний початок такої нової роботи. А, дівчата, я знаю, що коли ми сюди зайшли, то ваші жіночки, ваші робітниці співали. Я дуже хочу, дівчата, можна я вас так назву, дівчата? Я дуже хочу, щоб ви сьогодні заспівали би для всієї країни і показали би, що, ну, дійсно, ви тут єдині, ви робите все для того, щоб перемога наша була якомога скорішою. Давайте, починаємо.
Ой, у лузі червона калина захилилася. Чому наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, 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 розвеселимо.
Ось такі справи, друзі. Я думаю, що ви точно впевнені, що якщо ми всі будемо разом працювати, так як ці е, жіночки, бучанські павучки, то точно перемога буде якомога скоріше. Тому що вони роблять все для того, щоб допомогти нашим захисникам і захисницям бути непомітними для ворога. Тобто перемога вже близько. Таню, Назар, вам слово.
Андрію, не гоже, звичайно. Ми з Назаром очікували, що ти в Кікіморі з піснею з'явишся в ефірі національного марафону. Ти сказав, щоб це робили дівчата. Тепер сміються. Позаду тебе долучайся. Поспівати ви можете ще і за кадром, за лаштунками. Андрій Сініцин, ведучий, був зараз на зв'язку з нами.